Olá, meus amigos, que Deus abençoe todos, todos vocês, que essa meditação na palavra dele venha iluminar o entendimento,
Вітаю, мої друзі! Нехай Бог благословить усіх, усіх вас, щоб це розміркування у Його Слові, воно прийшло і просвітило розуміння кожного, щоб кожен знав, що таке Божа добра, приємна і досконала воля для кожного з нас.
para que todos saibam qual seja boa, agradável e perfeita cada um de nós. Quando nós sabemos da vontade de Deus para a nossa vida, nós temos coragem.
Коли ми знаємо Божу волю для нашого життя, у нас є мужність, і це віра.
É a fé. Temos a fé, a coragem para agir aquilo que nós cremos.
У нас є віра, мужність, щоб робити те, в що ми віримо.
É isso que é glorioso.
Це те, що дійсно славно.
Quando nós temos consciência, isso aqui é a vontade de Deus.
Коли ми усвідомлюємо, ось, оце Божа воля.
Isso aqui é a vontade de Deus.
Це Божа воля. Бог показує, ось я хочу, щоб ти зробив це або те.
Deus mostra, olha, quero que você faça isso, ou faça aquilo.
І Бог, Він не продовжує говорити, Він говорить іноді одне слово, лише одне слово.
E Deus, ele não fica falando, falando, não, ele fala uma só palavra.
І ми розуміємо так, ніби читаємо цілу книгу.
Uma só palavra. E a gente entende como se estivéssemos lendo um livro inteiro.
Достатньо одного слова від нього.
Uma palavra dele é suficiente.
Отже, коли ми
Então, quando nós temos consciência da palavra de Deus, da vontade de Deus, através da palavra dele, então a gente tem coragem, a gente tem fé, a gente é audacioso, petulante até para agir, fazer, executar a vontade de Deus.
усвідомлюємо Слово Боже, волю Божу через Його Слово, тоді у нас є мужність, у нас є віра. Ми сміливі, навіть ось так надмірно сміливі, щоб діяти, робити, виконувати волю Божу. Алілуя! Це сталося зі мною. Я вважаю, що так воно відбувається із багатьма людьми у цьому світі, які одного разу вони мали цей величний досвід своєї зустрічі з Богом, народившись від Бога,
Isso aconteceu comigo e eu creio está acontecendo com muita gente por esse mundo afora, que um dia teve a grandeza do seu encontro com Deus,
народившись від води і Святого Духа.
de ter sido nascida de Deus, nascida da água e do Espírito Santo.
Як це чудово! Ми хотіли сказати, що це диво, яке відбувається всередині нас, ця впевненість, це переконання, коли, наприклад, ті люди, які були, вони хрещені Святим Духом у цей піст Даниїла, ніхто не може ось переконати їх у іншому.
Que maravilha! Bem, nós queríamos falar que essa maravilha que acontece dentro da gente, essa certeza, essa convicção, quando a pessoa, por exemplo, aquelas pessoas que foram batizadas pelo Espírito Santo, nesse jejum de Daniel, <laughs>
Диявол може сказати, а це брехня, це обман. Диявол може говорити що завгодно, тому що ось зайшло в одне вухо і вийшло із іншого.
ninguém pode convencê-las ao contrário. O diabo pode falar, ah, isso é mentira, isso é engano.
Тому що коли людина, вона отримує цю печатку хрещення Святим Духом, вона прекрасно знає, яка Божа воля для її життя.
<laughs> Pode falar à vontade, que entra por um ouvido e sai pelo outro. Porque quando a pessoa é selada, é batizada pelo Espírito Santo, ela sabe perfeitamente elas encaram
І вона йде вперед, вона виконує Вона стикається з проблемами, вона стикається з труднощами, вона стикається з різними ситуаціями, можливо, у здоров'ї, стикається з невдачами у житті, але вона залишається твердою і сильною.
e barreiras. Ela enfrenta problemas, ela enfrenta lutas, ela enfrenta os dissabores, ela enfrenta os reveses da vida, mas ela continua firme e forte.
Чому? Тому що вона несе в собі Духа Божого, розум нашого Господа Ісуса Христа.
Por quê? Porque ela carrega dentro de si o Espírito de Deus, a mente do nosso Senhor Jesus Cristo.
І ця велич, вона відбувається лише тоді, коли люди по-справжньому,
E essa grandeza só acontece quando as pessoas verdadeiramente são seladas com o Espírito Santo.
вони запечатані Святим Духом. Слава Богу! І поки вони не запечатані Святим Духом, люди дивляться, вони, знаєте, вони шукають, вони продовжують шукати.
Graças a Deus. Enquanto não são seladas com o Espírito Santo, as pessoas estão buscando, né?
І вони ще не були хрещені, і питання, яке залишається в повітрі.
Buscando, ainda continuam buscando.
Чому, єпископе? Я зробив все правильно. Я зробив все, як треба, але я не отримав Святого Духа.
E não foram ainda batizados. E a pergunta que fica no ar é: por quê, bispo?
Я повторюю.
Eu fiz tudo direitinho, eu fiz tudo certinho, mas não recebi o Espírito Santo.
Я говорив це кілька разів, багато разів, і повторюю це знову.
Eu repito, eu já falei várias vezes isso e vou repeti-lo.
Якщо ви не отримали хрещення Святим Духом,
Se você não recebeu o batismo com o Espírito Santo, é porque você ainda não arrependeu dos seus pecados.
це тому, що ви не покаялися у своїх гріхах. Але як? Я вже покаявся про це. Для Бога ні.
Mas como?
Можливо, ви покаялися для себе, але не для Бога.
Mas eu já me arrependi, sim.
Тому що Бог не несправедливий.
Para Deus não. Você pode ter se arrependido para você, mas para Deus não. Porque Deus não é injusto.
Ісус навчав.
Deus não é injusto.
Ісус говорив.
Jesus ensinou. Jesus falou.
Апостол, а точніше Іван Хреститель, попередник, так би мовити, Ісуса, він пророкував.
O apóstolo, ou João Batista, o precursor de Jesus, ele profetizou, olha, quando ele vier, quando Jesus vier, ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo.
Ось, дивіться, коли Він прийде, коли Ісус прийде, Він буде хрестити вас Святим Духом і вогнем. І це те, що відбувається після того, як людина кається і хреститься у воді.
E é isso que acontece depois que a pessoa se arrepende e é batizada nas águas. Às vezes, ela nem é batizada nas águas, mas se arrependeu de tal forma que ela recebe o batismo mesmo antes de ser batizada.
Іноді її навіть не хрестять у воді. Вона просто кається таким чином, що вона приймає хрещення Святим Духом ще до того, як її охрестять у водах.
Isso aí aconteceu lá no Novo Testamento.
Це сталося там, у Новому Завіті.
Então, amigos e amigas, quando a pessoa não recebe o batismo com o Espírito Santo, é porque ela não se arrependeu.
Отже, мої друзі, коли людина не отримує хрещення Святим Духом, це тому, що вона не покаялася по-справжньому.
Não tem que se convencer de uma coisa que não aconteceu.
Їй не потрібно переконувати себе в тому, чого не сталося. Коли ви покаялися, ви негайно отримуєте хрещення Святим Духом.
Quando você se arrepender, você vai receber o batismo com o Espírito Santo imediatamente.
Поки цього не сталося, хрещення не буде.
Enquanto isso não acontecer, não tem batismo.
А, єпископе, тоді я більше не збираюсь цього робити, я більше не знаю, що мені робити.
Ah, então eu não vou fazer mais isso, não vou fazer mais aquilo, eu não sei o que vai fazer. Mas você tem que saber disso.
Але ти повинен це знати.
Eu tenho que falar a verdade e você tem que saber o que é a verdade.
Я повинен говорити правду, а ти повинен знати, що таке правда.
Jesus disse para os seus discípulos: ide por todo o mundo e pregai o evangelho.
Ісус сказав своїм учням: ідіть по усьому світу, проповідуйте Євангеліє.
Quem crê
І хто вірує
e for batizado, quem crê, você creu, mas o seu batismo não valeu, não aconteceu o arrependimento.
і хреститься, хто увірує, от ти повірив, але твоє хрещення не було варте, покаяння не сталося, тоді немає справи, немає шлюбу, немає шлюбу.
Então, não tem negócio, não tem casamento. Não tem casamento.
Ми говорили це.
Nós temos falado isso.
Покаяння.
O arrependimento, a pessoa se arrepende da vida, da vidinha mesquinha, a vidinha dela insossa que ela vivia, cheia de erros, de pecado.
Ось людина, вона кається від життя, маленького життя дрібного, так би мовити, маленького життя, у якому вона жила, яке було повне помилок, гріхів.
Ela abandona
Вона залишає старе життя і потім виходить заміж, так би мовити, вірніше віддає себе Ісусу через хрещення у воді.
a vida antiga e então se casa, se entrega através do batismo nas águas.
Я буду говорити чіткіше.
Eu vou falar de uma forma mais clara.
Наприклад,
Por exemplo,
ви, хто вже одружений,
você que já se casou, você que já teve experiência de casamento, quando você se casou, quando nós nos casamos, vou falar de mim, por favor, não é?
ви, хто вже маєте досвід шлюбу, коли ви одружилися, коли ми одружилися, я розповім про себе, будь ласка, ось давайте так, це для того, щоб дати вам цей приклад.
É só para um exemplo.
Коли ми одружилися, моїй дружині Естер їй довелося покинути батьківський дім.
Quando nós nos casamos, Esther tinha que deixar a casa dos pais dela.
І мені довелося покинути батьківський дім.
E eu tive que deixar a casa dos meus pais. É como diz o texto sagrado.
Це як сказано у священному тексті.
Aquele deixará o homem,
Тоді людина залишить
a sua mulher, e deixará os seus pais, o homem, seus pais, seu pai, sua mãe, e se unirá à sua mulher ou ao seu marido.
своїх батьків, батька, матір і приєднається, з'єднається до своєї дружини або чоловіка. І двоє будуть однією плоттю. Коли Бог каже залишити свого батька і матір, залишає, да?
E os dois serão uma só carne. Quando Deus fala, deixará seu pai e sua mãe, quer dizer o seguinte, olha, quando a gente casa,
Він має на увазі наступне. Подивіться, коли ми одружуємося, коли ви одружилися, ви повинні були залишити світ, де ви народилися.
quando vocês casarem, vocês têm que deixar o mundo onde vocês nasceram.
У якому світі ви народилися?
Qual mundo que você nasceu?
У себе вдома. Ви народилися у матері та батька.
Na sua casa. Você nasceu na sua mãe e do seu pai. Então,
Тоді, ось, ви покидаєте свій світ, тобто свого батька, свою матір, і єднаєтесь до своєї дружини.
deixará o seu mundo, ou seja, o seu pai, sua mãe, e se unirá à sua mulher.
І двоє будуть однією плоттю.
E serão os dois uma só carne. Uma só carne.
Однією плоттю.
Але ви повинні залишити своїх батьків.
Mas tem que deixar os pais.
Ви повинні залишити світ, свій світ, де ви народилися, виросли.
Tem que deixar o mundo, o seu mundo, onde nasceu, cresceu e desenvolveu.
Потрібно залишити, якби так би мовити, свій маленький світ.
Tem que deixar o seu mundinho. Nós deixamos o nosso mundinho.
І ми залишили наш маленький світ.
A Esther deixou o mundinho dela, eu deixei o meu mundinho.
Естер покинула свій маленький світ, я покинув свій маленький світ. І ми віддали себе один одному і почали новий світ.
E nós nos entregamos um ao outro e começamos um novo mundo, que é o casamento.
Тобто це те, що називається шлюбом.
Entendeu?
Зрозуміли? Ми залишили наших батьків, об'єдналися і почали новий світ.
Deixamos os nossos pais e nos unimos começamos um novo mundo, um mundo nosso.
Наш власний світ. Вона і я.
Ela e eu. É isso que tem que acontecer no batismo das águas.
Це те, що має статися під час водного хрещення. Ви повинні залишити свій світ, свій маленький світ,
Você tem que deixar o seu mundo, o seu mundinho, para se unir com o Senhor.
щоб об'єднатися з Господом. Якщо ви не залишаєте той світ, ви не каєтеся про той маленький світ, в якому ви жили, тоді він ніяк не зможе вас прийняти, немає можливості.
Se você não deixar o mundo, não se arrepender do mundinho que tem vivido, não tem como ele aceitá-la, Não tem como. Se ele não veio sobre você, se ele não batizou você com o Espírito Santo,
Якщо він не зійшов на вас, якщо він не хрестив вас Святим Духом, Біблія каже, що той, хто з'єднується з Господом,
fala que aquele que se ajunta com o Senhor é um espírito com ele.
є один дух з ним.
É o casamento.
Це шлюб. Так само, як коли людина, чоловік залишає свою матір, свого батька, свій світ і об'єднується зі своєю дружиною, стає однією плоттю,
Assim como quando o homem deixa sua mãe e seu pai, o seu mundo, e se une com sua mulher, se torna uma só carne, um só mundo, o seu mundinho.
одним світом, своїм маленьким світом. Ось так, коли і чоловік або жінка, вона кається у своїх гріхах, кається, так би мовити, у своєму маленькому світі, у якому жили,
Também quando o homem ou mulher se arrepende dos seus pecados, se arrepende do seu mundinho e larga, deixa para trás e se une com o Senhor Jesus, teoricamente,
і залишає його позаду і об'єднується з Господом Ісусом. Теоретично,
então, um se ajuda com o outro, quer dizer, você se ajunta com o Senhor, o Espírito Santo, ou com o Senhor Jesus.
одне з'єднується з іншим, тобто ви стаєте одним цілим з Господом, Святим Духом або з Господом Ісусом. Отже, ви стаєте духом одним з Ним, одним єдиним духом.
Então você se torna um espírito com ele, um só espírito.
Але цього не сталося на практиці.
Mas isso não aconteceu na prática. Pode ter acontecido na teoria.
Можливо, це сталося в теорії.
Você se entregou, você foi no altar, você entregou sua oferta, você orou, você fez o jejum de Daniel, mas lá no fundinho do seu coração, você não deixou o mundo para trás.
Ви віддали себе, ви пішли до вівтаря, ви принесли свою жертву, ви молилися, ви зробили піст Даниїла. Але там, в глибині свого серця, ви не залишили світ позаду. Ви все ще там.
Você continua. Então, Jesus não aceita.
Отже, Ісус не приймає.
Você casaria com uma pessoa que viesse
Ти вийшла заміж за людину, яка прийшла до тебе, люблячи тебе лише на 90%, а?
amando você só 90% e 10% ficaria com a mamãe e com o papai?
А 10% б залишилося би з мамою чи татом? Ні, ти б цього не зробила.
Você não faria. Olha, se eu me entrego 100% para você, você tem que se entregar 100% para mim.
Слухай, якщо я віддаю тобі 100%, тоді ти повинен також віддати себе на 100%. Це взяти туди і дати сюди.
É toma lá, dá cá, tudo ou nada.
Це все або нічого.
Esse é o casamento verdadeiro.
Ось це справжній шлюб.
Então, o batismo nas águas, o batismo de arrependimento, o batismo de arrependimento, a pessoa se arrepende, ou larga, ou deixa, ou morre para seus pais, para a sua vida anterior, para o mundo, e se une à sua mulher, e os dois se tornam uma só carne, quer dizer, uma vida nova.
Отже, хрещення у воді, хрещення покаяння, хрещення, те, коли людина вона кається, вона залишає, вона кидає, або, так би мовити, вмирає для своїх батьків, для свого минулого життя, для світу, і приєднується до своєї дружини, і двоє стають однією плоттю, тобто новим життям. І це те, що має статися між вами і Богом в особі Святого Духа.
E é isso que tem que acontecer entre você e Deus, na pessoa do Espírito Santo.
Але Він
Mas ele só vai descer sobre você depois que você realmente deixar 100% o mundo.
зійде на вас лише після того, як ви дійсно покинете, так би мовити, цей світ на 100%. Ви не можете увійти в Царство Боже, ви не можете одружитися, з'єднатися з Духом Божим, з Господом Ісусом Христом.
Você não pode entrar no reino de Deus, você não pode casar, se ajuntar com o Espírito de Deus, com o Senhor Jesus Cristo, mas está ligado a alguém
І якщо ви паралельно пов'язані з кимось тут внизу, ще з чимось там, можливо.
aqui embaixo, com alguma coisa. Não, não tem negócio.
Ні, не буде справи. Це все або нічого.
É tudo
Це все або нічого.
ou nada. Você entendeu?
Ви зрозуміли мене, мої друзі. Ви розумієте, чому багато людей не хрещені Святим Духом?
Você está entendendo por que que muitas pessoas não recebem o batismo do Espírito Santo? Porque elas não casam com sinceridade.
Тому що вони не одружуються щиро.
Elas casam meia boca.
Вони одружуються, так би мовити, наполовину. І це правда.
Essa é a grande realidade.
Це велика правда. На превеликий жаль, люди не розуміють.
Desgraçadamente, infelizmente, as pessoas não entendem. A gente fala, a gente ensina, a gente orienta.
Ми говоримо, ми вчимо, ми направляємо. Тільки Святий Дух відкриває, тому що якщо це не так, ми просто, так би мовити, продовжуємо витрачати нашу слину, і це не вирішить нічого.
Só o Espírito Santo para revelar. Porque se não for, a gente fica gastando saliva. Mas
Але це така ось правда.
essa é a realidade.
Це те, що має статися.
É isso que tem que acontecer.
Коли людина, і це залежить від людини, не залежить від Бога.
Quando a pessoa, e isso depende da pessoa, não depende de Deus. Não depende de Deus.
Не залежить від Бога. Він говорить, він робить свою частину.
Ele fala. Ele faz a parte dele. Vem.
Приходь. Приходь до мене.
Vinde a mim.
<laughs> Приходь до мене.
<laughs> Vinde a mim. Agora, se a pessoa vai de meia boca, mais ou menos,
Тепер, якщо людина йде наполовину, більш-менш, то немає справ.
aí não tem negócio, não tem casamento, não tem aliança, não tem batismo com o Espírito Santo.
То немає справи, немає шлюбу, союзу, і тоді немає хрещення Святим Духом.
Ela pode se batizar nas águas, quer dizer, ela pode tomar banho
Вона може хреститися у воді, але, знаєте, це буде просто там купання.
lá no batistério, mas
Там, можливо, навіть у церковному басейні.
não adianta nada. Entrou um pecador seco, uma pecadora seca, e saiu molhado.
Але це нічого не вирішило. Увійшов сухий грішник і вийшов мокрий.
Então, eu queria que você entendesse esse texto.
É muito importante.
Отже, я хотів, щоб ви зрозуміли цей текст.
Eu vou ler aqui até o texto que fala sobre isso. É muito, muito grande, muito glorioso.
Це дуже важливо. Я прочитаю тут навіть цей текст, який говорить стосовно цього.
<laughs> É muito legal, muito legal.
Це дуже сильно, це дуже славно, це дуже велично, це дуже сильно, це дуже сильно.
Eu vibro quando leio esse texto. Ai,
Коли я читаю цей текст, прямо не можу стриматися, як це чудово.
olha só o que diz o texto sagrado.
Ось подивіться, що Боже Слово говорить на рахунок цього.
É muito aleluia.
Це дуже велично. Алілуя.
<laughs>
<laughs> І апостол Павло,
E o apóstolo Paulo, ele fala, ele faz até o...
він так казав, подивіться.
Ele antes diz assim, olha só o que ele diz.
До того він так сказав, ось дивіться, як це сильно.
Não sabeis que o que se ajunta com a meretriz
Хіба ви не знаєте, що той, хто злучується з розпусницею, стає одним тілом із нею?
faz-se um corpo com ela. Faz um corpo com ela, uma só carne.
Стає одним тілом із нею? Одною плоттю. Бо каже, написано, обидва ви будете тілом одним.
Porque diz, está escrito, serão dois uma só carne. E em seguida, ele faz a comparação, ele coloca na balança.
І далі. Це робить порівняння. Він робить це, немов на вагах, балансує.
Em seguida ele diz, mas o que se ajunta com o Senhor é um mesmo espírito.
А хто з Господом злучується, стає одним духом із ним. Той, хто з Господом злучується, стає одним духом із ним.
O que se ajunta com o Senhor é um mesmo espírito. Então é interessante que ele faz uma comparação no ajuntamento que acontece entre um homem e uma meretriz.
І цікаво, що він робить таке порівняння стосовно те, що відбувається, ось це злучання чоловіка і повії.
São os dois uma só carne.
Двоє стають одною плоттю. Вони стають одною плоттю.
Se tornam uma só carne.
Так само, як двоє стають однією плоттю, те ж саме відбувається по відношенню до Бога, до Святого Духа.
Assim como os dois se tornam uma só carne, a mesma coisa acontece em relação a Deus, ao Espírito Santo.
Той, хто приєднується до Господа Ісуса, той, хто віддає себе, хто кається у своїх гріхах, у своєму старому житті, у своєму жалюгідному, дрібному, зганьбленому житті, і залишає це життя, яке ось вже для нього не має значення.
Aquele que se ajunta com o Senhor Jesus, aquele que se entrega, que se arrepende dos seus pecados, da sua vida velha, da sua vida miserável, mesquinha, desgraçada, mas deixa essa vida, não me interessa, eu abandono essa vida errada, como esse caso do Wagner, esse testemunho vivo do Wagner, que era um bandidão, e hoje é um homem de Deus.
Ось людина каже, я кидаю це неправильне життя, як у випадку із Вагнером, яке ми дивилися, це живе свідчення того чоловіка, який був бандитом. І сьогодні є людиною Божою.
Por que que aconteceu o batismo com o Espírito Santo dele
Чому його хрещення Святим Духом відбулося
Em 15 dias.
За 15 днів.
Por quê?
Чому?
Porque houve entrega sincera, houve arrependimento.
Тому що це була щира віддача, було покаяння, він відпустив, він в той же час прийняв виклик, який запропонував йому пастор.
Ele largou, na mesma hora ele aceitou o desafio que o pastor ofereceu para ele, ele aceitou, ele largou as mulheres, largou as drogas, largou a vida de bandidagem, largou o mundo errado para trás e se entregou.
Він прийняв, він залишив тих жінок, кинув наркотики, те життя бандитизму, залишив неправильний світ позаду і віддав себе. І коли він себе віддав, прийшов Святий Дух.
Quando ele se entregou, o Espírito Santo veio.
Ісус хрестив його Святим Духом.
Jesus batizou com o Espírito Santo.
Ісус не дасть Святого Духа людям, які віддають себе
Jesus não vai dar o Espírito Santo às pessoas que se entregam pela metade, ou nem 99%, tem que ser 100%.
наполовину або навіть на 99%. Ні, вони повинні віддати 100%.
Ou tudo ou nada.
Це або все, або нічого. Тому що так відбувається тут, на землі.
Porque é assim que acontece aqui na Terra, quando se ajuntam duas pessoas, é um corpo só.
Коли двоє людей, вони злучаються разом, це одне тіло.
É um corpo só.
Це одне тіло.
Como está escrito.
Як написано.
Não sabeis que o que se ajunta com a meretriz faz-se um corpo com ela?
Ой, хіба ви не знаєте, що той, хто злучується з розпусницею, стає одним тілом із нею? Бо написано, бо каже,
Porque está escrito, serão os dois uma só carne.
обидва ви будете тілом одним. А хто з Господом злучується, іншими словами, ви не отримали Духа Святого, тому що ви ще не злучилися з Господом Ісусом.
Mas o que se ajunta com o Senhor, quer dizer, você não recebeu o Espírito Santo, você não se ajuntou com o Senhor Jesus. Você aceita Jesus apenas aqui na cabeça, mas na sua alma, no seu coração, não.
Ви прийняли Ісуса тільки, можливо, тут, у вашій голові, але у своїй душі, у своєму серці ні.
Você, ali, aqui dentro do coração, você tem um outro Jesus, um outro Senhor, um outro tesouro.
Там всередині вашого серця у вас є, так би мовити, інший Ісус, інший Господь, ще якийсь скарб. І ви не відмовляєтесь від того скарбу.
E você não abre mão desse tesouro.
І тоді ви так не можете злучитися з Ісусом, тому що Він не приймає тебе наполовину.
E aí, você não consegue se ajuntar com Jesus. Não aceita você pela metade.
Це все або нічого.
É tudo ou nada.
Але той, хто ось з Господом злучується, стає одним, єдиним духом із ним.
Mas o que se ajunta com o Senhor é um mesmo É um mesmo espírito.
Одним духом із ним.
Isso é extremamente importante para o batismo com o Espírito Santo.
Це надзвичайно важливо, мої друзі, для хрещення Святим Духом.
Você vê que não é questão de mérito.
Бачите, це не питання заслуг.
Deus não cobrou o Wagner mérito.
Бог ось не звинувачував того чоловіка за ті його, так би мовити, заслуги, тільки його навпаки якраз погані справи.
Ah, você tem que sentir que deixou o mundo mesmo.
А ось ти маєш тепер відчути,
Não. Você tem que sentir remorso.
що ти покинув світ.
Não. Não, você tem que deixar.
Ні. А ось ти повинен відчути покаяння.
Isso você pode fazer. Ou não é?
Ні. Ні.
Ou não podemos fazer? Só não fazemos se nós não quisermos.
Ти маєш залишити це. Ти можеш це зробити.
É ou não é? Fala a verdade, minha amiga.
Чи не так? Або не можемо цього зробити.
Vamos botar os pingos nos is.
Ми просто не робимо цього, якщо не хочемо.
Você não deixa o pecado, você não quer deixar o pecado, você gosta dele.
Так чи ні? Скажіть правду, мої друзі. Давайте, іншими словами, розставимо все на свої місця.
Então, não tem negócio, não tem como você receber o Espírito Santo.
Ось, ти не залишаєш гріх. Тому що ти не хочеш залишити гріх.
Se você quer recebê-lo, você tem que deixar.
Він тобі подобається.
Você tem que deixar o seu mundinho, o espírito miserável, sofrido que você tem vivido para trás
Отже, справи не буде. Ви ніяк не можете отримати Святого Духа. Якщо ви хочете отримати Ви тоді повинні залишити все.
E aí sim, com Jesus, você deixa as amantes, os amantes, você deixa a namorada, o antigo, pobre.
Повинні залишити свій маленький світ. Дрібний, жалюгідний. Зі всіма стражданнями, які ви маєте від нього, що ви вже мали там позаду.
Você deixa isso, você deixa tudo, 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 tudo.
І тоді так, з Ісусом ви залишаєте коханок, коханців, залишаєте неправильне життя, залишаєте брехню, крадіжку.
Tudo, tudo. Aquele negócio de dizer, ah, eu sou fissurado na droga, não consigo deixar, eu sou fraca, ah, eu estou aqui em casa, eu não consigo sair.
Словом, ви залишаєте всі пороки, ви залишаєте все, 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 все.
Não, você consegue sim. Se você quiser, você sai.
А, наприклад, людина каже: о, ви знаєте, я без розуму від наркотиків, я не можу це залишити так, я слабкий, ой, тут вдома, я не можу вибратись.
Essa conversa mole para boi dormir, ah, as minhas pernas parece que estou presa. Eu quero sair, eu quero ir na igreja, mas não consigo.
Ні, ти можеш, так, якщо ти хочеш, ти можеш піти.
Mentira. Não se iluda, isso é uma mentira. É uma voz do diabo que diz, não, você não vai conseguir.
А, це просто розмова з виправданнями. А, ось, знаєте, мої ноги, вони схожі, що вони начебто зараз вони ув'язнені, я хочу вийти, я хочу піти в церкву, але не можу.
Não, você consegue sim. Você consegue. Quando a gente quer, a gente vai. É ou não é? Quando a gente quer, a gente vai, custe o que custar. É ou não é? Fala a verdade. Então, você não pode receber o Espírito Santo, você se dá ao Espírito Santo.
Не бреши, не обманюй себе, це брехня. Це диявольський голос, який тобі говорить, ні, ти цього не зробиш.
Não.
Ні, ти можеш це зробити.
Mas você pode entregar a sua vida para ele.
Ти можеш це зробити. Коли ми хочемо, ми йдемо, так чи ні?
Sim. Como?
Коли ми хочемо, ми йдемо.
Largando que você
Скільки це б не коштувало, так чи ні?
todos os largando o seu mundinho.
Скажіть правду. Отже, ви не можете отримати Святого Духа, якщо не віддаєте себе Святому Духу.
Deixar pai, mãe, deixar esse mundo, deixar todo o pecado e chegar no altar, está aqui.
Тому вам потрібно віддати своє життя на 100%.
Está aqui a minha vida agora, entregue.
Як? Залишаючи все життя, яке ви прожили до цього моменту, усі помилки, залишаючи свій маленький світ, залишаючи батька, матір, залишаючи цей світ, залишаючи увесь гріх.
Eu estou me entregando de todo o coração, de toda a minha alma, com todas as minhas forças. Mas amém. Aí sim, quer dizer, não é questão de deve, é questão de decisão.
І прийти до вівтаря.
Você tem que decidir, você tem que ter coragem.
Ось тут, мій Боже, ось моє життя зараз. Я тобі віддаю.
E eu vou dizer para você mais uma coisa, Deus que dá coragem.
Я віддаю себе усім серцем, з усією своєю силою, з усією своєю волею.
É Ele que nos dá coragem. É Ele que nos dá fé.
Ось це шлюб.
É Ele que nos dá a audácia.
І так тоді так, приходить Святий Дух.
É isso aí. E se Ele dá, é porque Ele pode cobrar.
І це питання, як я сказав, це не питання заслуг, це питання рішення. Ви повинні вирішити, ви повинні мати мужність.
É ou não é? Fala a verdade.
І я збираюся сказати вам ще одну річ.
Você pode. Por exemplo, você já foi apaixonado por alguém.
Бог дає вам мужність. Бог, Він дає нам хоробрість, Він дає нам віру, Він дає нам цю сміливість.
Você já foi apaixonado por alguém. O que é que você fez por esse alguém
Ось і все. І якщо ви можете дати йому себе, це тому, що Він може дати вам цю можливість зробити це.
apaixonado? O que que você fez? Você fez qualquer coisa. Você fez das tripas coração. É ou não é?
Так чи ні?
Eu falo isso por mim.
Скажіть правду. Ось, ви можете бути людиною, наприклад.
Porque quando nós
Ви коли-небудь вже були закохані в когось? Ви коли-небудь були закохані в когось?
apaixonamos, nós deixamos a nossa vida de regalia, de conforto.
100%. І що ви зробили для тої людини, в яку були закохані?
Eu não tinha responsabilidade com ninguém, com nada.
Що ви зробили?
Eu só tinha responsabilidade comigo mesmo.
Ви були готові зробити будь-що. Ви все робили від чистого серця, так чи ні?
Então, eu vivia a minha vida regalada, como eu queria.
Я кажу вам це за себе, тому що коли ми закохуємося, ми залишаємо наше життя Так би мовити, із того комфорту ми виходимо, тому що я ні перед ким не мав раніше відповідальності, ні за що, я мав відповідальність тільки лише перед собою.
A Esther também vivia sua vida. Ela precisava lavar, passar roupa, Cuidar da casa, nada disso. Ela tinha sua mãe, tinha sua empregada, tinha isso. Mas quando nós resolvemos assumir um ou outro,
Тоді я жив своїм життям, як я хотів. Естер також жила своїм життям, їй не потрібно було мити, гладити одяг, готувати, піклуватися про будинок, нічого подібного.
jogamos pro alto todas as regalias e nos unimos.
У неї була мати, покоївка в неї була також.
<laughs> Passamos a apertar. Ah, passamos a apertar.
Але ось, коли ми вирішили взяти себе і віддати один одному себе, тоді ми відкидаємо усі ті моменти з минулого, об'єднуємося і одружуємося, і стаємо одним цілим.
<laughs> Eu sei que passar aperto. Mas Deus foi com a gente, porque a gente já tínhamos recebido o Espírito Santo. Então, amiga, você sabe o que tem que fazer. Se você quiser um exemplo mais claro do que esse meu pessoal, veja novamente a história do Wagner.
А ось ми пройшли. Ви знаєте, нам прийшлось пройти тісноту, так би мовити, скруту. Але Бог пішов з нами, тому що ми вже тоді мали Святого Духа.
Veja a história do Wagner, o que que ele fez. E logo mais, ao meio-dia, nós vamos postar o testemunho do Edson.
Отже, мої друзі, ви знаєте, що маєте робити. Якщо вам потрібен більш чіткий приклад, ніж цей мій, тоді ось подивіться, будь ласка, історію того чоловіка.
Você vai ver o que o Edson era. Você vai ver a imagem da maldição.
Подивіться на його історію, що він зробив. І незабаром ми також опублікуємо ще інше свідоцтво іншого чоловіка.
A imagem da maldição. E o que que Deus fez na vida dele.
Ви побачите, ким він також був.
E por que que Deus tem feito coisas extraordinárias?
Ви побачите сам образ прокляття.
Para que todos vejam que não há impossíveis para Deus.
Образ прокляття. І потім те, що Бог зробив у його житті.
Não há esse negócio, eu não tive sorte.
І чому Бог зробив такі надзвичайні речі?
Não, não tem nada de sorte ou azar.
Щоб кожен міг побачити, що для Бога немає нічого неможливого.
A sorte e o azar tudo vem do inferno.
Не існує такого поняття.
Você não depende de sorte e azar, você depende da sua decisão, da sua cabeça.
А, знаєте, мені не пощастило. Ні, немає тут ніякої удачі чи, знаєте, невезіння навпаки.
Quem quer vai, quem não quer fica.
Удача і невдачі – це все походить з пекла.
Essa é a realidade, não é verdade?
Ви не залежите від удачі та невезіння.
Quando você está apaixonado por alguém, você faz das tripas do coração, mas você larga tudo que
Ви залежите від свого рішення, від своєї голови. Ті, хто хочуть іти, вони йдуть. Ті, хто залишаються, вони залишаються. Це правда, так чи ні? Коли ви закохані у когось, ви робите будь-які речі для тої людини від свого серця і кидаєте все, що треба кинути, а потім каєтесь.
isso também. <laughs> Você se agarrou uma coisa aí. O pau quebra.
<laughs> Тому що ви дійсно це вирішили так зробити, і це правда.
Bem, de qualquer forma, está aí. Você não recebeu o Espírito Santo porque você ainda não se arrependeu.
Добре, тоді в будь-якому випадку це так. Якщо ви не отримали Святого Духа, тому що ви ще не покаялися.
Você foi batizado, ou melhor, você tomou banho várias vezes no batistério da igreja, mas não foi batizado vazio.
Ви були хрещені, а точніше ви кілька разів, можливо, купалися в церковному басейні, але ви не хрестилися у воді.
Não deixou, não se arrependeu, não abandonou,
Ви не залишили, ви не покаялися, ви не залишили, не відокремилися від світу, в якому ви народилися.
não se separou do mundo que você nasceu.
І це правда.
Essa é a realidade. Deus abençoe a todos e até amanhã em nome de Jesus.
Нехай Бог благословить усіх вас і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса. Я сподіваюся, що Святий Дух прийде говорити, прояснити те, що я не зміг.
Espero que o Espírito Santo venha falar, esclarecer aquilo que eu não pude. Deus abençoe você.
Хай Бог благословить.